Привіт! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. Ми з вами готуємось як до З Н О, так і до Д П А з математики, а також розбираємо різні приклади з програми дев'ятого, десятого, одинадцятого класів. Сьогодні ми з вами розглянемо готові розв'язки прикладів з підручника Істер математика десятий клас. І хто зараз вивчає п'ятий параграф паралельність площин з першого розділу паралельність прямих і площин у просторі, то пропоную сьогодні подивитись розв'язок прикладів п'ять тридцять вісім, п'ять тридцять дев'ять. І так, вперед. І так, приклад п'ять тридцять вісім. Зразу будемо дивитись на малюнку, що нам задано. Тобто малюнок я зобразила і будемо слідкувати за умовою. Площини альфа і бета паралельні. Через точку К, що лежить між цими площинами, проведено прямі А і Б. Вони перетинаються якраз в точці К, які перетинають ще площину альфа, ось цю верхню площину в точках А один, Б один, а площину бета в точках А два і Б два. Знайдіть довжину відрізка А два, Б два, ось цього нижнього, якщо відомо, що А один, Б один десять сантиметрів, К Б один, ось цей відрізок шість сантиметрів, і К Б два три сантиметри. Розв'яжемо задачу. Давайте подумаємо, що нам відомо. Нам відомо дві паралельні площини і якісь дві прямі, що перетинаються. А один із наслідків аксіом стереометрії стверджує, що через дві прямі, що перетинаються, можна провести площину і до того ж тільки одну. Отже, якщо ми знаємо, що А і Б перетинаються, то через ці дві прямі ми можемо провести площину гамма, якусь третю площину. Проведемо. Вона проходить саме через дві прямі А і Б, і позначимо її гамма. Тепер, за першою властивістю паралельних площин, якщо дві паралельні площини, а вони у нас задані як паралельні, альфа і бета, перетнути третьою площиною гамма, то прямі перетину будуть паралельні. Тобто пряма А один Б один паралельна А два Б два. Тепер, якщо ці дві прямі паралельні, ми довели їх паралельність, верхня і нижня. Тобто, якщо тепер їх перетнути якоюсь січною, їх дві січні, або це пряма А, або пряма Б. Ну, давайте перетнемо січною А один, А два, для прикладу. То тоді, дивіться, що ми бачимо, що кут А один, або трьома літерами, якщо його позначити, це Б один, А один, К, і кут А два, який можна ще позначити трьома літерами К, А два, Б два, вони будуть рівні як внутрішні різносторонні при паралельних прямих А один, Б один, А два, Б два, якщо ці паралельні прямі перетнути якоюсь січною. Тепер можемо розглядати ось ці маленькі трикутнички, і в них ми бачимо, що ці два кути ми довели, вони рівні, а кут К, він також рівний, тому що якщо перетинаються дві прямі, то ці кути також утворені протилежні, вони рівні. Тепер ці трикутники, значить, робимо висновок, подібні, а саме трикутник К А один Б один і трикутник К А два Б два за першою ознакою подібності, тобто за двома кутами. А якщо трикутники подібні, то можемо виписати правило пропорційності сторін з цих трикутників. Дивіться, будемо брати спочатку сторони верхнього трикутника, а тобто К Б один так відноситься до сторін другого нижнього трикутника К Б два, до К Б два, як верхня сторона А один Б один з верхнього трикутничка до А два Б два з нижнього трикутничка. Записали. Ми це все виписували, цю пропорційність сторін, враховуючи, що нам саме задано, які сторони задані. А нам задано К Б один і К Б два. Підставляємо, дивіться, К Б один у нас по умові шість сантиметрів, поділити К Б два три сантиметри дорівнює. А один Б один також задано, це десять сантиметрів, а А два Б два якраз невідомо, ми його в формулі так і залишаємо. Тепер з цього рівняння по правилу пропорції випишемо, чому дорівнює А два Б два. Це буде три помножити на десять і поділити на шість. А отже, тридцять поділити на шість – це п'ять сантиметрів. Отже, ми знайшли невідому сторону А два Б два, яка лежить в трикутничку К А два Б два, дорівнює п'ять сантиметрів. І ще одну задачу розглянемо. п'ять тридцять дев'ять. Два промені з початком в точці А, дивимось зразу малюнок зображений, перетинають одну з двох паралельних площин, ось дві паралельні площини показані, в точках К один і Л один, одну площину, і другу площину в точках К два, Л два. Знайдіть довжину відрізка К один Л один, якщо К два Л два дорівнює двадцять сантиметрів, і відомо відношення. Подивіться, А К один так відноситься до А К два, як чотири до п'яти.
І так, записали, що нам задано. Тепер думаємо. Через дві прямі, що перетинаються, у нас перетинаються А К два і А Л два, можна провести площиною до того ж тільки одну. Значить, проведемо через ці дві прямі А К два і А Л два площину гамма. Тепер, за першою властивістю паралельних площин, якщо дві паралельні площини, а вони у нам задані, ось ці, дивіться, одна і друга, перетнути площиною третьою гамма, яку ми тільки що побудували, то прямі перетину будуть паралельні. Тобто ми довели, що К один Л один паралельно К два Л два. Тепер, якщо вони паралельні, уявити, що А К два – це якась січна, що перетинає ці дві паралельні прямі, то відповідно кути А К один Л один, ось цей внутрішній кут, і А К два Л два, ось цей кут, рівні, а також кут А, він спільний. Тоді ми можемо зробити висновок, що трикутничок менший А К один Л один подібний до трикутника А К два Л два за першою ознакою подібності за двома кутами, тому що ось цей кут він спільний, а ось ці кути вони рівні. Значить, якщо два кути рівні в трикутниках, то трикутники подібні. А тепер з подібності трикутників випливає пропорційність сторін. Ми беремо, враховуючи те, що нам задано, подивіться, нам задано відношення А К один і А К два. Значить, ми беремо з трикутничка першого маленького сторону А К один, так відноситься до сторони трикутника А К два. Як? І дивимося, що нам ще задано. Задані сторони К два Л два, невідома К один Л один, значить, їх будемо виписувати. Дивіться, з маленького трикутничка А один Л один так відноситься до сторони К два Л два. Тепер підставляємо, що нам задано. Ось це нам зразу задано відношення. Воно дорівнює чотири до п'яти. Так і записуємо чотири до п'яти. К один Л один невідомо переписуємо, а К два Л два двадцять підставили. З цього рівняння крест-накрест випливає, що К один Л один це чотири помножити на двадцять і поділити на п'ять. І це дорівнює шістнадцять сантиметрів. Отже, К один Л один дорівнює шістнадцять сантиметрів. Ми це знайшли, довівши подібність двох трикутників, більшого і меншого, і виписавши пропорційність сторін з подібних трикутників. Дякую за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал і будемо разом розбиратись з прикладами по стереометрії. Буду вдячна за лайк. До нових зустрічей, до нових уроків. Все буде Україна!